Привіт усім! Сьогодні гарна сонячна погода, і я вирішила організувати невеличкий пікнічок. Дивіться, як красиво зараз в саду квітують ромашки. Ціла корзина ромашок. Так, і що ще взяла для пікніку? Взяла трішки телятини. Кого цікавить ціни, телятина зараз від двохсот п'яти гривень до двохсот шістдесяти. Так, і взяла ось такий шпондер. Шпондер коштує сто сімдесят вісім гривень за кілограм. До речі, ось такий от шпондер дуже добре брати, щоб приготувати швидку закуску. Його ріжеться плястерками, просто солиться і дуже швидко на сітці можна його підсмажити, і буде швидка закуска. І далі взяла помідор, перець баклажан. У нас сьогодні більше такий овочевий стіл буде, кабачок і ще молоду кукурудзу. Так, а цього разу, як я маринувала м'ясо, соєвий соус, чайна ложка меду, сіль і суміш перців. І все. І дві години поставила, щоб маринувався. Так, і зараз іду, потрібно розпалити костер. І так, поки мангал розпалюється, пройдемося по саду, зробимо невеличку екскурсію. Зараз квітує ось така плетиста троянда Екцельза. Ось вона такими цілими шапками має квіти. Плетиста троянда, але вона квітує тільки один раз. Вона сильно росла, розростатися може десь до п'яти метрів. І ось так вона зараз виглядає.
Зараз ще ось тут квітує ось така лілія. Я не пам'ятаю її назви, але вона така висока. Вона зараз досягає десь, напевно, до двох метрів, ну метр вісімдесят вона точно має. Не пам'ятаю, що це за сорт.
Окей, Google, як пожарити цей?
Ну ось вона така красива. Ще тут квітує ось така низькоросла лілія. І ось така лілія. І так, вогонь вже догорів. Я вділа на шампури м'ясо. Так, і шпондер я порізала на ось такі сантиметрові кусочки. І зараз його просто трошки посолю і поставлю на решітку. Ну, ось так я виклала шпондер на решітку. Ще дала смажитись перець. І нехай все так підсмажується. Ну, ось я вже перевернула. Дивіться, як гарно підсмажується шпондер. М, апетитно виглядає. Ну, ось шпондер вже підсмажився дуже швидко. І дивіться, яка гарна, соковита, швидка закуска. М-м, смакота. Підсмажився вже шашлик. М'ясо получилося таке ніжне і таке сочне. Одним словом, смакота. До речі, ось цей маринад, в якому маринувався, маринувалося м'ясо, соєвий соус та мед, дуже смачний. Так що рекомендую такий маринад. Поставила я вже смажитись кукурудзу. Я її просто трішки посолила зверху і все. Ну, ось вже підсмажилась кукурудза. І ви знаєте, поки кукурудза ще молода, дуже добре її смажити на решітці. Дуже хороший смак вона має. Ну, ось підсмажився вже кабачок та баклажан. Я порізала сюди дрібненько чесничку і майонезом полила і посипала різаним кропчиком. І ось так вийшло. Дуже смачно, до речі. Усім смачного, гарного дня та хорошого настрою!